шістнадцятого жовтня офіційно стартує опалювальний сезон двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість, який триватиме до п'ятнадцятого квітня. Відповідно, усім отримувачам житлових субсидій пенсійним фондом буде проведено масовий перерахунок.
Масовому перерахунку підлягають особові рахунки отримувачів житлових субсидій, які в неопалювальному періоді були розраховані з розміром або розраховані в нульовому розмірі. Відповідно, таким громадянам не потрібно звертатися до органів пенсійного фонду для подання заяви. Вони отримають субсидію на опалювальний сезон в автоматичному режимі. Якщо в неопалювальному періоді домогосподарство не зверталося за призначенням субсидії, відповідно тоді для визначення права на призначення субсидії на опалювальний період необхідно подати заяву.
Заяву можна подати особисто у сервісний центр пенсійного чи в ЦНАП за місцем проживання, надіслати поштою, а також у електронному вигляді на порталі пенсійного фонду чи через Дію. Якщо у домогосподарстві відбулися зміни, отримувачам субсидії треба заново звернутися із заявою, оскільки змінилися обставини.
Такими обставинами є зміна кількості зареєстрованих членів сім'ї, зміна кількості, зміна надавачів послуг або зміна кількості отримуваних послуг. Тоді обов'язково представник домогосподарства повинен подати заяву.
Надія Семенюк для унаочнення навела кілька прикладів. Далі пряма мова.
Якщо в сім'ї було зареєстровано три людини, наприклад, батько, мати і дитина, так? Дитина вже на сьогоднішній день повнолітня і одружилася, відповідно, змінився склад сім'ї. В, в такому випадку обов'язково необхідно подавати заяву на призначення субсидій, тому що змінився склад сім'ї. Або в приміщенні було зареєстровано чотири людини, відбулися якісь певні зміни в сім'ї, і з першого числа місяця в даному домогосподарстві зареєстровано вже в три людини. Якщо домогосподарство користувалося послугами електропостачання, водопостачання і газопостачання, і в них відбулися зміни, і вони відмовилися від газопостачання, відповідно, змінилася кількість надавачів послуг, так само треба подавати заяву. Тобто в разі зміни надавачів, збільшення або зменшення, так само необхідно звертатися з новою заявою.
Нагадаємо, суми субсидій встановлюються індивідуально для кожного дворогосподарства. Залежить від норм споживання комунальних послуг, від доходів, від кількості осіб, від послуг, які отримують, від площі приміщення тощо. Крім того, до заяви додається декларація та інші документи, які можуть вплинути на призначення чи на розмір субсидії.
Додатковими документами є, наприклад, довідка внутрішньо переміщеної особи, якщо за призначенням субсидії звертається внутрішньо переміщена особа по місцю фактичного проживання. Також, якщо звертається громадянин по, за призначенням субсидії за фактичним проживанням, і це є орендоване житло, тоді обов'язково має бути договір оренди. Якщо в попередньому періоді у домогосподарства була відмова в призначенні субсидії в зв'язку з тим, що була наявна заборгованість, тоді при поданні нової заяви обов'язково необхідно подати документи, які підтверджують сплату заборгованості, або договір про реструктуризацію боргу.
У разі подання документів у період з першого жовтня до тридцятого листопада включно, субсидія призначається з початку опалювального періоду. Якщо звернулися пізніше, тоді з місяця звернення. Одна з найпоширеніших причин відмови у субсидії – борги за комунальні послуги.
Наразі для отримання субсидії пільг споживачу не потрібно звертатися безпосередньо до нашої компанії, тобто електропостачальника. Всі дані по споживачу, а саме тариф, наявність даного лічильника, розрахунки передаються автоматично за офіційним захистом відповідного органу, який призначає пільги та субсидії. Для призначення субсидій і пільг може вплинути заборгованість за електроенергію. Тому закликаю всіх споживачів вчасно розраховуватися і не мати заборгованості.
Від двох сотень гривень до понад п'ять тисяч. На сьогодні сто тисяч споживачів у краї мають заборгованість за спожиту електроенергію. Проте здебільшого це не отримувачі субсидій, оскільки останні слідкують за цим, аби не втратити виплати.
Якщо у вас є складнощі в оплаті за електроенергію, можете звернутися до нас, до постачальника, для врегулювання питання шляхом укладення графіку погашення заборгованості. Після того, як буде вкладено графік погашення заборгованості, ми, в свою чергу, надаємо довідку про укладення графіку, або ж ви оплатили заборгованість, яку ви подаєте в органи, які призначають пільгу та субсидії, і на підставі цієї довідки вам буде призначена пільга або субсидія. Для того, щоб оформити графік погашення заборгованості, необхідно звернутися до електропостачальника, надати відповідні документи, а саме це довідки про неплатоспроможність. Якщо ви дійсно підтвердите, що ви неплатоспроможні, то ми, постачальник, підемо вам на уступки і розб'ємо цю заборгованість на рівні частини платежу до дванадцяти місяців. Необхідно не забувати, що треба сплачувати за поточне споживання.
Для довідки, на кінець опалювального сезону двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять в області нараховувалось двадцять вісім тисяч сімсот домогосподарств, отримувачів житлових субсидій. Середній розмір виплати – тисяча вісімсот сім гривень. Субсидію в неопалювальному періоді одержали майже шістнадцять тисяч домогосподарств. Середній розмір виплат склав двісті сімдесят вісім гривень.